Зараз поміня... поміняли вже начальника міліції, зараз відправили нам якогось з, з Харкова, якогось цікавого. Так от що кажуть, що чесно, чесних міліціонерів немає. Це пара чесних міліціонерів вийшло так, щоб нас поохороняти. Подивіться, вони за свої гроші взуття купляють. Ну так от і що, і що вони служать тому, тому зеку? Я, я не розумію, чого, чого вони служать тому зеку за ті копійки, це чесні міліціонери. А треба збиратися, треба показувати, що е, нагадати. А так от що був, якось прийшов Муравйов двадцять дев'ятого числа на Круті і розігнав. Зараз до двадцять дев'ятого числа призначить Медведєва Медведчука, щоб він розігнав так само Майдан двадцять дев'ятого числа. Так що двадцять дев'ятого числа на Крути треба, треба, щоб не було триста, триста дітей. А щоб було, що було після Крут? Після Крут був Голодомор. Так що ми, якщо ми змиримося, якщо ми цього будемо чекати, поки від, від злодія, що хочете з шулером грати в карти по-чесному.